Олег Юрчишин – каскадер, засновник і керівник кінного шоу «Українські козаки». Воно є одним із найкращих у Європі. Козаки регулярно беруть участь у найпрестижніших турнірах, фестивалях та шоу. У дві тисячі десятому році вони стали володарями Золотого кубку на всесвітньо відомому шоу «Апасіоната». Українські козаки знімалися у фільмах «Вогнем та мечем», «Чорна рада», «Сорочинська ярмарка», «Тарас Бульба» та інших. Сьогодні Олег Юрчишин – переможець багатьох змагань і авторитет серед каскадерів Європи. Але початок його шляху був важким і тернистим.
Були такі моменти, коли я кинув, хотів кинути все. І як мені там радили мої батьки, тесть, що йти на завод і працювати на заводі. Там.
Перешкоди полягали не лише у протесті рідних та оточуючих. На той час у Олега та його однодумців не було ані тренера, ані відповідної підготовки у кінному спорті. Доводилося по крихтах здобувати вміння і досвід.
І спочатку дуже багато травм було із-за того, що не було наставника, не було вчителя. Елементи, які зараз дуже прості, тому що зараз ми знаємо, як їх робити. А раніше не знали, як робити, і на цьому багато травм і гуль набили.
Та воля людини і наполегливість творять чудеса. Йому вдалося подолати і ворожість, і біль, і відчай. Таким і має бути справжній козак із козацького краю.
Народився в Запорізькій області і, звичайно, ці коріння. І нам не просто там цікаво було, щоб якось там заробити гроші на цьому піарі. Нам цікаво взагалі була історія, коли почався підйом національний, ми вивчали це.
Наполегливість і завзяття принесли свої результати. Справжній тріумф очікував українських козаків у Великобританії. На королівському шоу всі були у захопленні від складних вправ і того, з якою майстерністю їх виконували наші хлопці.
Сама королева один день присутня була, і вона пройшла, і її слова були: «Я в захваті від вашої роботи, як ви це робите?»
Сьогодні українські козаки поповнюють свої ряди і вдосконалюють майстерність. Козарлюги досягли вершин не лише у лицарських забавах, але й в стосунках зі своїми четвероногими партнерами. За неймовірно короткий період незнайомого коня вони можуть підготувати до складних виступів.
Ми можемо за тиждень, за сі... ну, рекорд був в Угорщині, ми за два дні знайшли потрібних нам коней і підготували.
А щоб здобувати перемоги і досягати мети, у Олега Юрчишина та його команди є простий рецепт.
Треба постійно, щоб кінь, ну, звичайно, козак був у формі.